Стіл не став, сам знає, хто дихає там, хто ні. Ну і він часто гость у вас, я знаю, ви його знаєте, бачите. І я думаю, що ви так можете працювати не тільки через те, що хтось прийшов і дав, програму прийняв, через те, що ви готові до цього були, і ви дбаєте про це, і ваша робота, вона, безумовно, хочеться, щоб швидше ці реформи пройшли, щоб наш статус з вами вищий став. І, безумовно,
Уже 8 лет. И мы вас очень просим в вашем кабинете найти кусочек маленькое места, и чтобы он вам напоминал о том, что мы вас очень уважаем и любим.
Так привітаємо віце-прем'єра.
дякую. Ви знаєте, коли мене мої політичні опоненти дошкуляють і в неприглядному світі намагаються виставити, що я акушер-гінеколог, а я завжди прочитаю і мовчу. Питають колеги, а чого ви мовчите, хоч би відповіли. Я кажу, ну ви знаєте, якщо людина зможе працювати професійно, там, де темно, тепло і сиро, то це найфахова людина. А то все тільки балачки. А якщо ми з вами фахові люди, то наплювати нам на наших опонентів, хто професію нашу намагається поставити нижче, ніж вона того заслуговує. Але це не ми з вами. Дякую.
За запрошення за свої ініціативою жодного разу не прогнали. Або допомогли.
А перше питання, коли мене призначив Віктор Федорович на цю посаду, я сіла в машину, думаю, куди їхати, додому тікати чи в міністерство, хай подивляться.
А допомогли.
Дзвінок, дзвонить Сергій Миколайович Рижук, думаю, ну губернатор уже почув, що серце болить, хоче мене підтримати. Беру трубку, кажу, так, Сергій Миколайович, слухаю вас. Раїса Василівна, знаю, що важко, між іншим. Каже, але не чіпай житомирян, вони в тебе там працюють. Я кажу, послухайте, що ви наїхали на мене, я ще не добралася, я навіть в очі не бачила, хто це такий. А він каже, так я вам хочу сказати, Житомирщина не дозволить. Ну і пішло-поїхало. Думаю, ну житомирчани, як завжди, за своїх, але своїх просувають найкращих і підтримують один одного. Це надзвичайно важливо. Ми можемо ображатися, у нас може бути негаразд, але свого не можна бити. То коли мене б'ють, будь ласка, не давайте. Щоб ми не попадали в халепи, які ну не можна вже.
Раз ви Толстанова прийняли, то ви теж наша вже. І ми вам за правильну кадрову політику дякую.